Шалом, це Славко. Вірмішло я зварив якось без восторга, а Ася прийшла, ви чуєте, як вона замикає двері. Я скажу словами Кіплінга. Дорога на Мандалай або до Бері-Бері, додам я, вимощена благими наміреннями. Оці капітани очевидність приховують пункти змови проти нас не, проти, не тому, що це змова, а тому, що проти нас, а тому, що це змова проти здорового глузду, тому що це все кретинізм. Розумієте, втілений. От Сполучені Штати Америки на голубом глазу вимагають від Путіна, щоб той лишив нам право на збройну силу. Уявляєте собі? І вони будуть нам, американи, розказувати, що військо та оборонна індустрія – це те, що вони для нас вирвали в мирній угоді, в обмін на якісь уступки від нас. Розумієте, отам от трошки нижче цей бред написано. Во. Ну, що можна сказати? О. Що можна сказати про це все? Якщо і інші пункти написані, не знаю, капітаном Очевидность или парламентським комітетом Ліги дураков, я... їх можна і не публікувати. Слухайте, досить і одного з пунктів. Все це мені сильно нагадує Стівена Лікака. Ну, був такий канадський гуморист. тридцяті роки, я скажу, що трохи воно не до сміха. Подумати, що такі ідіоти виписують отакі от угоди, а нам потім за цими правилами жити. Ну, зрештою, все це було вже. Каждый да ест, откупщик да принесет дары. Правильно, у Салтыкова-Щедріна було за такі очевидні закони, що треба область второзаконня. Ну, це мені нагадує область второзаконня Салтикова-Щедріна. Ну що ж, може, ми до них з часом звикнемо. Щоб вони ракетами не кидалися, це було б навіть весело.